Володимир Іванович, я знаю, що ви трішечки в душі казали лірик, поет. В Запіллі, крім Власа Мізинця, немає більш відомих постатей, які себе проявили на ниві письменництва. Скажіть мені, будь ласка, от що зараз у вас на душі?
Село Запілля для мене, ну, це моя мала батьківщина. Сюди тягне магнітом. Ярослав Іванович, не уявляєте. І зразу тут же народжуються слова «як впаде, як впаде за обрій літнє сонце, вечір теплий настає, присідає казка під віконце, і в дзвіночки сині б'є. Хмарки сиві купчаться в роздолах, ніжно пахне молоком, і ховає втома в довгих полах руки перевиті сном. Щільно стелить постіль росяниця в яблуневому саду, місяць обнімає молодицю, в зорях ніченьку ясну. Тихо скрізь, і спить село спокійно, вітер подих затаїв, в танці неба кружать пари мрійно безкінечності віків.